Вітаємо, малята! Хочете бути здоровими? Приєднуйтесь до нас! Розминку починаємо з ходьби на місці. Для наступних вправ нам знадобиться скакалка або шнур. Піднімання рук вгору. Скакалка перед собою, ноги нарізно, спинка пряма. Наступна вправа – повороти тулуба. Під час повороту руки піднімаємо вперед. Наступна вправа – нахили вперед. Нахил вперед, руки в сторони. Наступна вправа – випади в сторони. Координуйте свої рухи. Нога в сторону, руки вперед. Стрибки через скакалку. Стрибайте так швидко, як ви можете. Ходьба на місці допоможе встановити дихання. Переходимо до основних вправ. Навчаємося виконувати удар по м'ячу внутрішньою стороною стопи. Дуже добре, якщо ви оберете будь-який орієнтир, в який потрібно влучити. Виконуйте удари лівою і правою ногою. Вправляємося у володінні м'ячем однією рукою. Ударяємо м'ячем о підлогу і ловимо його іншою рукою. Це вміння знадобиться вам у грі баскетбол.
Вдосконалюємо уміння пролазити в обруч грудьми вперед. Попросіть батьків потримати обруч на рівні ваших колін. Настав час гри. Рухлива гра «Літаки». Учасники гри зображують льотчиків на літаках. Вони готуються до польоту. За сигналом «До польоту готуйся!» Гравці імітують роботу двигуна літака, а за сигналом «Летіть!» Гравці розпрямляють руки в сторони і бігають по майданчику. Увага! Тримайте дистанцію між літаками. За сигналом «На посадку!» Літаки знаходять свої місця і приземляються, опускаючись на одне коліно. До польоту готуйся! Летіть! На посадку! Перемагає той, хто не порушує правил гри. Грайте із задоволенням. Закінчуємо заняття дихальною вправою насос. Імітуємо роботу насоса. Руки зігнуті перед собою, пальці стиснуті у кулак. Нахиляємось зі звуком ш. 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 В спорті наша сила для душі і тіла. До зустрічі, малята!